Пане Вадиме, ваша думка з приводу позбавлення громадянства Медведчука, Козака, Деркача, Кузьміна?
Давно пора. Насправді, якщо юридично ми не матимемо там жодних якихось потім спроб це все повернути назад, це дуже важливий крок, і я впевнений, що це, якщо не вдалося затримати, арештувати і посадити згідно нашого законодавства, то я думаю, цей крок принаймні дозволить нам позбавитися від а, частини колаборантів, які є і у Верховній Раді, і у інших місцевих радах, як щойно казав колега, тому що насправді вони ж нікуди не поділись, вони досі є в Україні. Вони... Хтось виїхав, хтось ні, хтось просто переназвався. <clears throat> Тому тут дуже хороший приклад був з У П Ц М П, яка також переназивається, як той вуж постійно міняє свою окрасу, але при цьому виконує свою а, таку, єзу... ну якби ні, не буду єзуїтів до цього привертати, таку негативну роботу на Ф С Б, фактично, да, на нашого ворога. І нам дуже важливо, щоб ми поменше мали таких агентів як в політиці, так і в релігії.